Воду в ступі товкти, вилами по воді писано. Я раніше не уявляла, як викривлено я сприймаю такі подібні прислів'я. Наші предки дійсно товкли воду в ступі, тому що треба було зруйнувати інформацію, яка вже записана на воді. А далі прописували нову інформацію на воді, яка потрібна була людині в даний момент. Наприклад, на хороший врожай. І такою водичкою поливали городину, рослини. На здоров'я, на хорошу долю. І такою водою поїли вагітну жінку, а тоді купали народжене нею немовля. Я згадую слова одного майстра, який розповідав свою історію, що коли він проходив через важку хворобу, його стан був дуже важкий, і його наставник в той час сказав йому, що він, коли лягає спати, ставив біля ліжка стакан з водою, на який він нашоптував, що завтра я проснусь і буду почувати себе легше. По-перше, він програмував себе на те, що він все-таки на ранок проснеться, він буде живим, і те, що він буде почувати себе набагато легше. І крок за кроком він одужав, і зараз він сам вчить людей. Користуйтесь! У мене вже є чарівні граблі, піду собі писати щось путнє.